Так, але рівно, ану сядь рівно. О, добре. Молодець вообще.
Подарок маю для тебе.
Ну, покажи. Сюди я виключаю телефончика.
Подарок.
А які? Гроші.
Ні.
А.
І подарок, і гроші, ну дивись.
Ну, гроші. А батько що тобі зробив? Ну, тобі ніхуя не зробив.
А тобі?
А мені теж ніхуя не зробив.
А що я сказав на твого батька?
Та ти сказав, що вчора, що ти не хочеш дати гроші.
Я?
О, конечно.
Чого? А чого я не хотів тобі дати гроші?
То бо вони мене забирають, да, правда.
Ну.
Я сама здала в себе до, да, да, я правду сказала.
Ну, все, Ну, але я нічого поганого нікому не казав.
Йдеш?
Я йду на роботу ще.
Ні, не бреши, ти був зі своєю, не бреши.
З ким, з ким?
До копу у бар, я потихо диші, а?
Коли? Де в барі?
Чорна де є машина? Дому стоїть, не бреши.
Я без машини.
Я є бачусь.
А де ти мене бачила?
Вчора на барі тебе виділа.
То не я був.
А?
Я вчора спав.
ти.
Де саме? Ти мене путаєш, які в мене номера машини?
Де? А де чорна машина? А дикеський дельтейло дились.
Бам! Опа! Лоха, лоха.
Ти ж десь ба.
То твої друзі були? Класно.
Я кажу, Буковель, і нема мислі, і там купив із квартиру. Кажи ні.
Да, в Києві теж купив квартиру.
А, за мої гроші.
За твої? <laughs> Да.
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 Да. Спасибо.
А ти за мої гроші що купила?
А ти мені дав гроші низько.
Низько. А за все життя я тобі не давав гроші?
Ти нахуй.
Да, Світлана, коротше, купив я в Буковелі хату, в Києві купив хату собі.
О.
Пентхаус купив тепер недавно. Та і все. Та й їду туди я тепер в Київ жити. Ти будеш тут, в Ужгороді?
Я думала, що ти мене вдурив, добре. Нічого.
З тою самою зіркою Ужгорода Світланою. Як вона каже, прогнали. Для початку ми купили їй капучино, вона задоволена, і ми пішли кататись на самокатах, велосипедах і навіть влаштували гонки. Тут вона вирішила допомогти пацанчику роздавати листовки, припаркувала самокат, і в неї це получалось зовсім навіть непогано. Затим фотосесія з зіркою — це один вид із заробітків, на якому заробляє Світлана. Ми продовжували гуляти, і тут Світлана нам показує трюки, які вона вміє робити. Потім Світлана захотіла попити, вона вибрала собі чай, і відразу після цього ми пішли поїсти смачненької картоплі фрі біля річки Уж. Фотосесія з зіркою. Кінець, вона зустріла своїх хейтерів. Якось так. Якщо тобі сподобався цей міні-влог, то обов'язково постав лайк та підпишись.